Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у нас зв'язок. У нас зв'язок, чуть не сказав, з космосом, але, в принципі, як би я так сказав, я би сильно не помилився. У нас сьогодні зв'язок з казковою космічною виконавицею, українською виконавицею, українською співачкою, українською блогеркою, акторкою, фіналісткою національного відбору на Євробачення 2023 Фіїнкою. Фіїнка, доброго дня, ти мене чуєш?
Дай Боже, чую файно вас, Люб.
А, дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я. Окей, технічне питання. Ти мене чуєш нормально? Добре?
Чую прекрасно. Ви мене? Ви мене теж?
І ви, да, ми тебе і бачимо, ми тебе дійсно і чуємо. Фіїнко, скажи мені, будь ласка, тобі зручно буде, щоб я звертався до тебе так, чи по твоєму, чи до тебе твоїм рідним ім'ям, скажи, будь ласка.
Чи як хрестили? Як хочете, мені вже одно, чесно, мене вже і так, і так називають майже.
Та що ж таке, як же ж може бути так? Добре, я не відкрию великої таємниці, особливо для твоїх шанувальників, тебе звати Ірина, і ти точно не з Вінниці. Це однозначно, це точно.
Ні. А як ви то узнали?
Да. Ну, я що, не бачу, що я очей не маю, скажи мені, будь ласка.
Сидить в футболці, Гуцулія рулить.
Це точно. Да, до речі, у нас є таке поняття, і тут я маю сказати, ти вже, напевно, в курсі. У нас є таке поняття, як інформаційний привід. А інформаційний привід у нас сьогодні дуже приємний і дуже цікавий, адже я кажу для наших глядачів і слухачів, ми виходимо зараз цим ефіром для того, щоб підтримати і додати свою невеличку, класну, я так вважаю, невеличку ложечку меду в то величезне горнятко класних, гарних відгуків і інформації, які поєднав великий український концертний тур, який називається «Гуцулія рулить». Скажи мені, будь ласка, Іринко, я помилився, чи я правильно поставив наголос? Гуцулія чи Гуцулія?
Гуцулія, Гуцулія, все ви дуже добре сказали.
Я правильно сказав, Гуцулія, так?
Тут питання, коли кажуть гуцули і гуцули, от правильно буде казати гуцули, а не гуцули.
Угу. Але Гуцулія.
Отак. Так, все вірно.
Але Гуцулія. Окей, давай таким чином. Скажи мені, будь ласка, коли народилася ідея і що увійшло в концертний тур «Гуцулія рулить»?
Ну, насправді, то давня мрія, якщо чесно, поїхати з туром. Тільки якби надавали собі звіт в тому, що розуміли, що не стільки Україна ще про тебе знає, щоб могли поцікавитися і зрозуміти, хто така та є Фіїнка, і національний відбір так якби став для цього поштовхом, власне, чого ми можемо тепер завітати до Вінниці.
Угу.
І дуже багато слухачів з'явилося саме з Вінниці, от пишуть: «Фіїнко, приїжджай до нас!» Ну, то Фіїнка їде. <laughs> От.
Це точно.
А ідея, так, це 100%.
<laughs>
<laughs> А ідея, ну я дописала альбом, розумієте, то вже так, як Бог приказав їхати, бо то як є альбом, то любий порядний артист їде <laughs> десь з концертами той альбом показувати людям. Так що от, їдемо презентувати.
Ну, то є все не дуже просто. Написати альбом, я розумію, сіла сама собі, сама своєю головою, зі своїми руками, зі своїм фортепіаном, або сіла там з гітаркою, або сіла, я не знаю. Да? Ну, наодинці ти можеш це зробити.
Угу.
Звісно, я трішечки жартую, але наодинці ти можеш це зробити, більшу кількість роботи.
Так, може.
Так само ти можеш підписати одного, максимум двох людей, які би аранжацію тобі придумали, які би слова написали, або навпаки твої слова на якусь, ну, отаке.
Ні-ні-ні.
До речі, ти знаєш, це в мене традиційне запитання. Що у тебе виникає, коли ти, наприклад, працюєш, коли ти придумуєш, коли ти пишеш? Що у тебе спочатку виникає? Слово, потім іде музика, чи навпаки музика, мелодія, а потім на неї йдуть якісь певні слова?
Ну, то як коли, насправді. Зазвичай у мене такі пісні, я дуже такі роблю, щоб вірусилися фрази. І якась фраза, яка мене от зачепить, ну, до прикладу, ой, попід, попід гай зелений.
Угу.
Тут це, ну, це вже всі її знають, Довбуша пісню. Вона відома пісня про Довбуша, там в Карпатах всі її співають, але в нас був такий прикол, і я її навіть в своєму Ліжник ТВ використовувала, що а ну давайте, хлопці, пісню про попід.
Угу.
І всі, ой, попід, гай зелененький.
Ой, попі. Угу.
Та, і от з цього такого приколу завірусилася ця фраза в моїй голові спочатку, а потім я вже придумала пісню, мелодію і так далі.
А потім пішло.
Та. Так що то не знати як, або якусь співанку почую гуцульську.
Тобто,
Мені сподобався мотив, і я вже на ній на основі там, ну, наприклад, а я собі заспіваю, а я собі свисну, і це я, ай москалика, і за горло легонько потисну.
а ну, наприклад. Угу. Да-да-да-да.
І вже на основі цього я вже придумала всю пісню про москалів.
Тобто треба, щоб щось зачепило, чіпляє тебе, і ти, в принципі, вже можеш говорити про те, що і є впевненість про те, що зачіпить і слухача.
Щось, так.
Окей.
Так, що
Знову таки традиційне запитання, вибач, ну, традиціоналіст на початку. Більше мажорних чи мінорних в тебе композицій? Ти не дивилася? Не...
мажорних. Та то нема що дивитися, я то знаю добре. Я і написала тільки дві мінорні.
Угу.
Причому, коли я створювала Фіїнку, я якраз не хотіла зовсім писати ніякі мінорні пісні. Я навіть акцентувала на цьому, що Фіїнка то буде забава, то буде набуток, то таке буде, щоб натанцюватися, насміятися, натішитись.
Угу.
Але з цього кляту війну написала дві пісні ліричні.
Угу.
Так вийшло.
Я чому запитався про мажор і мінор? Тому що наступне запитання стосовно ладу. Якщо тур називається «Гуцулія рулить», ті, хто займаються або займалися в більш-менш академічних музичних закладах, вони знають, що окремо навіть є такий гуцульський лад. Ми так говоримо. Якщо говорити про лади, то це гуцульський лад. Крім назви, Крім назви, напевно, ще обов'язково має бути присутній і ритмометр, і обов'язково має бути присутній оцей ще гуцульський лад, щоб більш-менш в повній мірі відчути, що це таке, тому що це Гуцулія рулить.
Так, і от власне, що я коли створюю пісні, просто взяти коломийку і поставити зверху біт на коломийку, це вже не означає, що це гуцульський лад.
Угу.
І цього дуже багато. От якраз створити нове звучання з оцих там тих ноточок гуцульських, які нам дані.
Угу.
Їх так насправді не так багато, цих співанок і цих всіх таких звучань, щоб перетворити. Ти чуєш, що це Гуцульщина, але немає от прямої там тої коломийки, співанки, такої, яку ми звикли чути.
Угу.
І от в цьому якраз і от суть пошукати цю таку мелодику, щоб люди розуміли, що це гуцулія.
Іринко, ти вже 4 рази сказала зараз Коломийка, Коломийка, ти розумієш, у нас з одного боку ми розуміємо, що це таке, з іншого боку, у нас на нашій території ми трішки інше значення цьому придаємо.
Ага.
Це два слова у нас. Тому, поїхали далі.
Ага, ну як?
Два слова, <laughs> скажи, будь ласка, два слова про Ліжник ТВ.
Що вам казати? Канал набрав 100 тисяч підписників, з чим я сама себе вітаю.
За один день.
<laughs> Ні, за 4 роки. До речі, дуже символічно вчора було перше відео випущене мною. Ну, воно, правда, не на каналі було. Ну, взагалі канал існує близько 3 років.
Угу.
Я в інстаграмі перше відео зняла на хвилинку і пішло-поїхало, <laughs> так би мовити.
Угу.
Так, і вчора було перше відео, 4 роки тому вийшло. Зараз канал 100 тисяч, без реклам, всяких таргетів, всякої такої штуки. Просто люди так би добровільно <laughs> прийшли, приписалися і зі мною разом того діалекта вивчають гуцульського.
Ну, дивися, сама назва, якщо я не помиляюся, якщо перекладати з діалекту, скажімо так, якщо пояснювати, що таке ліжник або ліжник, до речі, є різниця в наголосі?
Такі комедійні штуки. Ну, тут залежить від місцевості, кожен по-різному буде казати.
Ага, но суть залишається та сама, правда?
Можна і так, і так.
Та, но суть залишається одна і та сама.
Та-та. Є ще таке слово, що то би ніколи не догадався. Ліжник ще є слово дярга. Тут би не догадався ніхто.
Ні, дярга я не знаю. От дярга я не чув, я не знаю, це точно. Ну, а ліжник по-нашому це якби, ну, диван. Розумієш, ну, типа, от, полежати на дивані, от, да, лягти, лежати, от ліжник, да?
А, то лягти, лежати. Ну, в принципі, воно від слова лежати, так, і так само.
Тобто, да, тобто це, якщо хтось би писав якусь там кандидатську або докторську дисертацію, то, в принципі, це можна було би витягувати як український варіант Камасутри. Ну, от, да,
<laughs> А до речі, про ліжник є така мова, що лягли двоє, встали троє.
Давай ми про це поговоримо після 23-ї, тому що мене зараз по тому Ну, і може і чік, розумієш?
Та й по ліжнику.
І, да, і вже лягли двоє, встав один. Так от, якщо <laughs> точно, точно з тобою домовимося. Скажи мені, будь ласка, Іринко, обов'язково треба, щоб був оцей от дует, щоб була дуальність, навіть не тільки дует, а можливо і тріо. Ти сама, що я маю на увазі? Ти сама по собі виконавиця. Ти маєш свою команду, ти маєш свою філософію, ти маєш своїх людей, які тебе підтримують. Але це одна горизонталь. Є інша горизонталь, це ці всі мережі, які знову-таки мають тебе підтримувати.
Угу.
Для чого? Для того, щоб твоя перша горизонталь нормально себе почувала. Але ти не можеш просто так їх викинути, ці мережі, і живіть там собі як завгодно. От на тому ліжнику там собі, да? Ні, ти маєш їх контролювати, ти маєш їх наповнювати, ти маєш за ними дивитися.
Ні-ні.
Скажи, будь ласка, зараз це вже стало настільки великою, серйозною необхідністю працювати як мінімум на 2, на 3, на 5 от таких горизонталей?
Я вам скажу, роботи більше коло худоби, коло тих соцмереж.
Ой, дуже добре. От треба оце от вирізати, оце твоє роботи більше, ніж біля худоби.
Коротше, власне
Клас, супер. Угу.
кажучи, це така для мене, от я актриса, акторка за освітою, я працювала в театрі, грала, і ти розумієш, як то казав Кузьма Скрябін, що там про твої здібності буде знати лише миш на кухні, більше ніхто.
Угу. Угу.
І дано нам було ті такі платформи, що от нате вам, люди добрі, і пробуйте. Хтось це там, не знаю, монетизує по-своєму, хтось робить по-своєму. Для мене це спочатку була можливість просто проявитися як актору і як людині, яка от вміє писати, сама створювати щось. А далі ти зрозумієш, що це дуже класна площадка, щоб тебе більше і більше глядачів дізналося про тебе, побачили. Ну, я думаю, що вона зараз настільки тісно переплетена, що одно без другого просто, ну, не існує. І треба прийняти цю реальність.
Неможливо просто вже.
Я та людина, яка до 2015 року ходила з кнопочним телефоном, бо мене нервували ті смартфони, я не розуміла, що там робити в тих соцмережах.
Угу.
Я от людина мистецтва, мені от почитати, походити в театри.
Угу.
Я би ніколи не додумала, що я зараз буду так Інстаграм, телефон на себе кожен день. Але це вже це свого роду свій кайф, бо там де дуже великий зв'язок з людьми, з публікою.
І дуже швидкий.
Я от і дуже швидкий, та, і це всі-всі один другому передають, і це дуже круто.
Дуже.
Я не знала, що це настільки можна поширити якусь свою ідею і знайти стільки підписників, як я кажу, прихильників.
Угу. <laughs>
Ну крутяк, крутяк. <laughs> Я тішуся, що воно так розвинулося. Типу просто правильний напрямок цьому обрати, от і все. Ця аудиторія знайдеться.
Окей, ми маємо ще, ну, можливо, там хвилин 7 максимум, нам режисери дадуть поговорити з тобою. Скажи, будь ласка, давай так, одразу забігаючи наперед, коли ти будеш у Вінниці?
10 березня. Ой, божечку, боже, пробачте, то я буду у Хмельницькому.
Ні-ні-ні.
Дивіться, то в мене вже зараз, я вже вам...
Ні.
А де, подивись, в мене вже голова забита, бігме Боже. Я вам вже говорю.
Ну-ну-ну.
Так, значить, то я їду перше саме 9 березня.
А, вот. Я оце я саме хотів почути.
Правильно, правильно. Ой, серце.
Значить, ще раз, дай зроблю невеличке оголошення. Ірини.
9 березня.
9 березня. Да, знаєш, от так ти зараз показала, хтось без звуку побачив і подумав, що приходь до мене, я тобі телефон подарую. Оце точно. Так от,
Ні, до речі, я не з тих, що дарують тут ті телефони і людей на гівенеях тих собі позаробляли. У мене всі живі люди.
значить так, маю зробити невеличке оголошення, що Фіїнка буде у нас у Вінниці 9 березня, я маю на увазі саме концерт. Якщо вдасться до концерту ще раз тебе запросити, якщо твоя воля і ти будеш в нормальній формі, якщо не буде важко там їздити, якщо будеш себе гарно почувати, можливо, завітаєш до нас на ефір. Якщо ні, то 9 числа ми маємо можливість тебе почути.
Я б з радістю, я з радістю.
Знову таки кажу, це концертний тур Фіїнки «Гуцулія рулить». І єдине, що я дуже сподіваюся, що, можливо, в нашій ранковій програмі будуть розіграні хоча б парочку квитків, запрошень на твій концерт.
Ну, та як ні, та то так має бути.
Ні, ну я все, це я проговорив, скажімо так, от.
Я нічого не казав.
Да, ні, навпаки, я мав це сказати, розумієш? Мене ж як у класика, всі слова записані, в мене всі ходи записані, розумієш? От, бач, мені тут написали «остання пісня». Я думаю, яка це остання пісня? Не остання, а крайня пісня, це точно. Пісня...
Ну, то так зараз кажуть, та-та-та.
Ні, нічого подібного. Крайня, крайня пісня, плакали. І це зовсім не крайня пісня, але тим не менш, хочеться на ній зробити невеличкий такий акцент. Ну, це, по-перше, мінорний варіант, як не крути. Ну, ми не можемо плакати в мажорі. Хоча, я не знаю, можливо, хтось і вміє, я не знаю.
Ну, це максимально мінорний варіант.
От, ну, мене, да? Декілька слів про цю пісню.
Цю пісню то я взагалі не планувала її писати, бо я казала, от зараз після Євровіжена того, треба щось таке веселе, далі показувати цей гуцульський колорит, драйв. Але ми поїхали в Київ і побачили на власні очі ті обстріляні будинки, парки, дитячі площадки і так далі.
Той жах весь.
І таке цікаво. Та власне, бо ну давайте чесно, в Франківську такого не побачиш.
Так.
І їхали ми з водієм таксі, якраз оце сіли з вокзалу, і він такий позитивний чоловік. І Київ такий тихий, все зовсім інакше, там вже була до війни. І тут він їде, я кажу, ну як ви взагалі працюєте? Ви тут живете, ви там, ну як ви в тривоги без перестанку? А він такий каже, ну а що робити?
Мгм.
Каже, поплакали, повтиралися і далі жити. І мене ця фраза настільки зачепила.
Мгм. І оце зачепило тебе. Я зрозумів. І оце тебе зачепило.
От, власне, це про те, що ми говоримо. Ця фраза мене зачепила, і я в той же ж вечір прямо на тому нацвідборі написала цю пісню. Отак і стало.
Скажи мені, багато вже про це говорять, но мені не пробачать, якщо я в тебе не запитаюся і хоча б 30 секунд ти про це не проговориш. Євробачення, твоє ставлення взагалі до будь-якого пісенного конкурсу як такого, як форми. Як ти це сприймаєш? Як необхідність, як ти сказала, твій талант ніхто, крім миші на кухні, не побачить, ти процитувала. І як твоє ставлення взагалі до будь-яких мистецьких музичних конкурсів?
Власне. Ну, <laughs> конкурс – це завжди дуже суб'єктивна штука, і це наша така професія, ми маємо це розуміти, що сьогодні там стало так, от сонечко засвітило таким промінчиком, такий вітер подув, і таким, ну це завжди удача. І це треба віддати цьому більшу частину, навіть більшу, напевно, ніж якійсь працелюбності, працездатності чи якійсь там справедливості. Але це круто, що вони є. Це особливо цього року величезна дяка, що нарешті проявилися нові молоді артисти, і нові звучання, голоси і так далі.
Угу. Угу.
Ну, я, якщо чесно, вважаю, що цьому, на жаль, війна передувала цим всім речам, але дякую, що так. І, ну, круто, круто, я рада, що є такий конкурс.
Скажи мені, будь ласка, ти забобонна?
Ні, абсолютно, абсолютно.
Зовсім.
Нуль, нуль.
Ні, ну так не може бути, слухай.
Хоча з Гуцул, я вам чесно кажу, я настільки відкинула
Ні, ну так, ну от я ж кажу, ну не може бути. Чому? Тому що дуже велика міфологізація гір, велика міфологізація лісів, Карпат, Гуцулій і все-все-все інше.
у гуцулів. <laughs> Я знаю. Так, то не про забобони.
Трембіт, Ну.
То не про забобони. Тут уже про вірування, які йдуть нам, так би мовити, з молоком матері передаються. І ти просто приймаєш це, як, знаєте, ми маємо зранку встати і випити стакан води. Так само і ці речі.
Угу.
А забобони – це, типу, кіт чорний там перебіг, чи вийти на сцену і там покропити святу водою сцену, то є такі артисти.
Угу. Ні,
Це вже про інше. А от про містику в горах, то так, це я туди.
просто ти сказала, що це як пощастить. Ну, а пощастить, це якби вдача така, розумієш?
А, в цьому плані.
От є такі люди, що кажуть, куди би руку не опустив, навіть...
А, ну якщо вірити там вдачі, там у вікно кричати «халява прийде», ні-ні-ні, це не про мене, я буду <laughs> працювати до то студенткою, боже, це єдине, що мене спасало.
<laughs> Ні? Ні разу не кричала?
Але <laughs> Але ну, ти працюєш на результат, але все-таки є, кажу, в цій професії доля оцих речей, на які ти ніяк не можеш вплинути. Я не знаю, там, скажу, говорити про справедливість чи ні, це, напевно, ще зі сили досвіду і всього, що я там бувала, я не можу зараз так голосно висловлюватись.
Угу.
Але загалом, так, це дуже-дуже-дуже велику роль відіграє.
Злови фразу, яка би тебе зачепила стосовно справедливості, злови, знайди оцей невеличкий якірець і напиши пісню. Все, і тоді не треба говорити, тоді буде співати. І разом з тобою, знаєш, скільки...
А ви та як в воду дивитеся, я якраз над цим працюю.
Я тобі скажу, я дивлюся не в воду, а я дивлюся на хронометраж, і я дивлюся, мені показує режисер, ми вже маємо виходити з нашого ефіру. Ну що ж, Фіїнка, українська співачка, блогерка, акторка, фіналістка нацвідбору на Євробачення 2023, сьогодні була по скайпу разом з нами. Таке відчуття, що була разом з нами в студії, ще би і говорили, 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 а потім би точно і заспівали.
Ай-яй-яй, дякую.
Точно би заспівали. Дякую тобі, чекаємо тебе у Вінниці. Дякую, па-па, дякую.
Дякую, файно. До зустрічі, па-па, па-па.
Па-па, па-па, па. Шановні наші глядачі і слухачі, таким був сьогодні наш невеличкий екскурс через сотні кілометрів. Так ми сьогодні поговорили з Іринкою. Ще раз нагадаю, 9 березня маєте можливість не тільки побачити, но й почути, не тільки почути, але, можливо, навіть і поспілкуватися з українською співачкою, блогеркою, акторкою, фіналісткою національного відбору на Євробачення 2023 року Фіїнкою, вона же Іринка. Дякую. Зараз ідемо на невеличке наше таке музичне, невеличку нашу музично-інформаційну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик. Хочу вам нагадати, що я, Олег Семко, ви слухаєте і дивитеся проєкт «Час змін». Я разом з вами до 16 години. Отож побачимося і почуємося.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.